Вони откажуться вообще от каких-то переговоров с нами или от каких-то разговоров на фінансову тему. Що таке фінансова тема? Це та ж сама і зброя. Поэтому я не бачу, щоб Америка прям активно давала нам зброю. Вот и все. Поэтому, ну, мы сами прощелкуем цю війну, простими словами. Вот Зеленский виноватый, що війна типа якобы началась. А то, що вона началась в 2014 году, і всі просрали в це время.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Лана Алєксандрова. Пані Лано, рада бачити. Вітаю.
Альоночка, привіт, привіт. Тільки теж рада бачити. Зразу вибачаюсь за мій вигляд. Я вся в ремонтних роботах, в процесах, поэтому прошу пардону. Поїхали.
Але дякую вам, що попри це все ви продовжуєте виходити в ефір і давати важливі прогнози. Дякую вам за це. 7 серпня записуємо дане інтерв'ю. Зараз дуже багато насправді питань і невідомості, що чекати після цієї зустрічі, яка відбулася в Росії, американського представника, російських представників. Тому зараз будемо розбиратися в цьому всьому. По-перше, чи буде таки зустріч Путіна і Трампа? Тому що зараз ніби і Путін вже каже про те, що готовий зустрічатися, вже навіть місце обирають, чи все ж він наважиться?
Дивися, попри те, що я сьогодні устанавливала газовий счетчик, от, і вносила з цими этими, то я хочу тобі так сказати, я встигла подивитися на картах цю ситуацію і тільки, ну, виклала відоси. Поэтому скажу вам так, ребята, зустрічі особисто Путіна і Трампа не буде. Будуть переговори, будуть зустрічатися представники, будуть переносити, будуть міста назначати, будуть претензії якісь виставляти. Коротше, довго і нудно розговори ці будуть. По итогу самої встречи именно двох оцих лідерів не буде особисто.
Ну, тоді наступне моє питання про зустріч Зеленського і Путіна здається взагалі чимось нереальним, але тим не менш.
Це вообще нереально, у мене, как бы, не знаю, у мене, по-моєму, жодного разу, давай зараз подивимося, може, щось поміняється, но я тебе так скажу, у мене таке впечатление, що там проблема даже ну, не в лідерах, не в договорнях. Проблема в тому, що Путін сам по собі, знаєте, як то кажуть, лялька здулася. І от вони його тримають на якомусь, ну, щоб, як би тобі сказати, ну, щоб ніхто не побачив його зблизька вживу. Вот в чому проблема найбільша, а не в тому, що нема про що балакати. Вот так от. Ну давай, чи зустрінеться особисто Зеленський з Путіним, якщо випаде колісниця, значить, зустрінеться. Ну, мало ли, вдруг, наприклад, особисто зустрінуться Путін, наприклад, вмре, Зеленський прийде на похорон. Ми ж не знаємо, как бы.
Ідеальна зустріч, ідеальна. <laughs>
Да, я думаю, що да.
Ну, дивися, дуже важко, вообще будуть даватися перемовини дуже важко. Будуть якісь виставлятися, і це я не хочу, і це нелегітимний, я з нелегітимним не балакаю. Тобто якісь оці нагнітання, брехні, притом настільки глупі, настільки якісь, знаєш, як дитячий сад. І от дьявол випадав у мене і в тих, і в тих розкладах, і на Путіна з Трампом, і на цього теж випадає дьявол. І ще що, і ще що. Вони хочуть затягувати, не буде, дивись, немає. У мене є тайна, у мене є башня по роботі, тобто розрушення якоїсь роботи. Немає в мене зустрічі Трампа чи цього Путіна з Зеленським. І ще що?
Да-да, кажіть.
Там випала карта така, яка говорить про те, що їм дуже хочеться затягнути цю війну. Поэтому їм нема смысла з нами зустрічатися.
А ви тут на початку сказали, що йому важливо не показати себе, як він виглядає сьогодні, тобто мова за двійників не йде, він готовий або зустрічатись особисто, двійників вже на такі зустрічі не відправляє.
А там, получается, дивись, яка, я сейчас, короче, буду розказувати, всіх приглашаю подивитися быстренько до мене відео, щоб мені перегляди зробити.
Так.
Але, да, дивись, яка інтересна фішечка.
Посиланнячко буде під цим відео.
Я якраз рассматривала таку ситуацію. Виставив мій друг в Фейсбуці. Значить, в якому-то там году бамкнув землетрясение на Камчатке, вмирає Сталін. Опять, в якому-то году, на следующий год, землетрясение на Камчатке, вмирає Ельцин. О, то есть три показателя, що землетрясение на Камчатке, і на следующий год вмирає якийсь лідер. І от я така кажу, а давайте подивимося в натурі в 26-му году, ну, якийсь лідер в Росії такий, що там, да, умре. І знаєш, хто показано? Партнер. Чей-то партнер, двойник, чиясь, ну, копія вмирає. Понимаешь? Я така кручу верчу, кажу, так, давайте, і це дуже важно, якась людина, дуже, потому що на ньому как бы зав'язано много вопросов, от, якісь такі там, не знаю, чи фінансові, чи це по здоров'ю, чи що. Короче, давайте подивимося, як здоров'я Путіна. Десятка мечей падає, хренове здоров'я Путіна. І тут в мене пазли складуються. Тобто це не Путін може бути, а це його двойничочок. Ну, то есть, настоящого Путіна ми знаємо, його вже давно немає, да, у нього є кілька двійників, як то кажуть. І ці двійники періодично його там, їх ці двійники підставляють. Так от, двійник помрет. А раз двійник помрет, вопрос, а хто ж буде? Ну, який це? Може, це останній двійник якраз? Вот о чому. Ну, в общем, ждем 26-й год.
Чекаємо, вже давно насправді чекаємо і сподіваємося, що ця дійсно смерть буде не просто смертю, а дійсно внесе ці корективи бажані, які ми чекаємо. Зараз, на сьогоднішній день, є таке оголошення про те, що все ж мова йшла не про припинення, а про перемир'я. Перемир'я, ми особисто розуміємо, що це. Це тимчасово, а потім з новою силою.
Заморозка, да.
Тобто зараз Росія так і хоче зробити, вона готова зробити певну паузу, щоб потім вдарити?
Да, це потім нас, да. А діло в тому, що коли оцей вмре, то якраз ця пауза і буде. Притом, якась там карта смерті, тобто окончання якогось процесу буде, тобто щось вже закінчиться, тобто закінчиться наступлення, або обстріли, або ще щось таке закінчиться.
Угу.
Поэтому так, чи хочуть вони перемиря? Ну, вони перед вибором, да, вони перед вибором. І я тобі хочу сказати, вони дуже сильно надіються, вони дуже надіються нас все-таки не просто підставити, крупні города у них в інтересі. І от вони думають, що да, якийсь вибор, вони даже можуть согласитися, але потім вони просто зайдуть реально в крупні города. Якраз ті, які Путін намітив, тому нам просто зупинятися не можна, нам треба або повністю якось, ну, цю, оканчувати, заканчувати цю війну з ними. От, або я не знаю, які ще є варіанти.
Зараз Росія дійсно готова припинити тимчасово вогонь по території України?
Да, готова, да, у мене слово да. Да, вона готова, тимчасово, слово ключове, тимчасово.
Угу.
Ну, щоб, поняла, подобрати які-то, ведь дивися, коли вони припиняють вогонь, да, ми ж теж припиняємо вогонь, правда? І вони все временем подсуетятся.
Ви сказали зараз, що потім мета не просто атакувати, а наступати.
Не просто крупні міста, да, крупні притом.
Так. Київ. Просто зараз мова останнім часом йшла про те, що у Росії є певні амбіції і віра в те, що вдасться знову підійти впритул до столиці. Наскільки це реальна перспектива, якщо дійсно візьмуть цю паузу, наберуться сил?
Я тебе так хочу сказать, нет, Київ як таковий їх уже не інтересує. Почему? Потому що вони розуміють, що це толку нет. Вони розрабатують якусь зависимость Києва, то есть якусь брехню. То есть Київ сам должен, извини, приползти на коленах і просить пощади. От это їх. Вони не будуть його, вони їм не надо. Київ у них розбомбить. Оце да.
Угу.
Він їм не нужен, вони не будуть в нього заходити. У них другі города, їм треба просто контролювати всю територію України, а Київ стерти з лица землі. Просто. Його не должно бути. Тому що Київ їм як заноза, понімаєш? Вона оце, як то кажуть, говорить про те, що вони ніхто і зовуть їх никак, і плюс оттуда їм треба його уничтожити, тому що башня падає. Ну, скорее всего, для того, щоб ми стали, знаєш, як то кажуть, обезглавлена держава легко, легко потім ділиться рабами. І все.
Велике місто, давайте хочеться розібратися все ж таки, це мова йде за міста, які вже зараз частково окуповані, чи абсолютно нові території?
Ні, це нові, дивись, у них же ж по плану стоїть хто? Дніпро, Одеса, це ж їх те саме, от, ну там що там, і Запоріжжя.
Так.
Це, Харків, по-моєму, ще теж у них їх інтерес.
Харків.
Все, бо дивись, там же ж нема розговору.
Суми теж.
Не про Житомир не базарять, не про Вінницю, ні про що. Вони от чотенько, вот ось ці города, вони в їх план входили. Все, а ви там можете гребтись собі. Там как бы наші партнери вас потом по это самое. Поэтому нет.
Зараз вже, коли говорили про результати перемовин, йшлося в усіх, що обговорювали можливість обміну територіями, і нібито тут Росія піде на певні поступки.
Мгм.
Мова йде про те, що...
А що мінять хоче?
Так.
Що?
Вот я хочу і розібратись, бо зараз просто говорять за території, і в мене особисто думка, що йде мова за абсолютно усі сьогодні окуповані території. Це дійсно так?
Так а на що вони, що ми должны, от дивись, щоб ми забрали окуповані території.
На цьому будуть наполягати? Я зрозуміла ваше питання.
Що ну, Росії ми должны ну, отдать, щоб це забрати, я не поняла. Ну, у нас Курщина, насколько я знаю, ми не сильні.
Ні, я так розумію, що мова скоріш віддати Росії окуповані території в обмін на припинення вогню. І мене цікавить, чи дійсно абсолютно всі окуповані території за цими попередніми домовленостями Україна має віддати, щоб Росія припинила вогонь.
А, ну це може бути. Давай спитаємо, дійсно. Ну, їх інтересує вода, там, де є много-много дорогой воды. Я тебе хочу сказать, мы должны отступить от воды. Просто от вода, от тобі по лінії Дніпра.
Херсон.
Да. То есть мы должны выйти. Мы должны не претендовать. Ні, тут не тільки окуповані, алло. <laughs> Тут вони не останавливаются. Тут ми должны отступить. Ми не просто їм отдаємо, ми отступаємо, ми не теряємо, а ми, получается, отступаємо. Ось, ми втрачаємо крупні міста. Карта крупних міст. Поэтому нет. І вони будуть довго нас мусолити, мутузити. Я тебе даже більше хочу сказати. Обманним путем вони будуть питатися маніпулювати, викручувати щось, виверчувати. І ще одне. У них є питання, вони таким образом ще й відволікають, отам вони на ЗАЕС начудили, і вони відволікають те, що вони роблять, щоб ми зараз просто не піднімаємо світову спільноту з цього питання, що вони несуть радіаційну загрозу для половини планети.
Угу.
От, бо ми зараз зайняті іншим. Там даже я би тобі сказала, ну, таке враження, що, ну, от цифра 5 проходить, крупні міста, і цифра 5 проходить. Давай угадаємо з трьох раз, пересчитаємо, скільки це 5 крупних міст.
Ми вже розуміємо, про що мова йде.
Поняла? То есть воно сходиться прям вообще. Ні, це там такі маніпуляції, це все разговоры в пользу бедных. Знаєш, називається, давайте просто поговорим, не более того.
Ми розуміємо, що Україна на ці умови не піде. Що тоді? Партнери відмовляються надавати будь-яку допомогу нам?
А які у нас партнери? Надо конкретно рассматривать каждого. Почему я тобі объясняю?
Давайте, ну, за
У нас є Америка, у нас є, наприклад, хто? Ну, якісь європейські, якась Франція, Германія.
європейські, так.
А я, наприклад, більше не знаю, які у нас є партнери. Ну, откуда я знаю? У нас є,
Да, зараз за цих партнерів і йде мова.
ну,
США і Європа. Можемо окремо подивитися, як США відреагує, якщо Україна не піде на ці умови, як Європа.
як США відреагує, якщо Україна не піде на ці? Вони нам поставлять в известность, що їм на самим надо деньги. Тобто нам вже не інтересно, що у вас там і як. Ми питались, ми пробували, от, ну, вже ми повинні займатися своїми ділами, извините, називається. Далі, це про Америку. От. Далі, ми вже перед ними будемо якимось чином захищатися. Це, по-перше, по-друге, і ще що, я тебе скажу так, вони откажутся вообще от каких-то переговоров с нами или от каких-то разговоров на фінансову тему. Що таке фінансова тема? Це та ж сама і зброя. Поэтому я не бачу, щоб Америка прям активно давала нам зброю.
Щодо Європи, яка ситуація?
Європа, чи буде нам давати активно зброю Європа, якщо ми откажемося на ті умови, що нам ставить Росія? А вони, дивись, бачу, навіть та сама карта попадає на Америку і Європу. Тобто люди сидять, обсуждають якісь, ну, діла про нас, от, і говорять про те, що наше діло проіграшне, що вони вообще не вірять, вони вважають, що ми останемося одні, і ми дурачочечки. Вот і все. І, в принципі, там нема вже о чому говорити. Много брехні, їм тяжело. Я тебе скажу так, Європа тоже нам нічого давати не буде. Я тебе даже больше скажу, Європа начне разговоры якісь з Росією. Ну, газ, газ, газ. От і все. Прийде зима, сраки померзнуть, і вони такі: наші жопи нам важнее. Все.
От слухаю, розумію, що тільки смерть, да, ця, про яку ви сказали на початку, можливо, якось змінить цю ситуацію, тому що зараз ми ходимо по колу, на превеликий жаль.
Ми ходимо по колу, і це всі бачать, і це всі знають. І я хочу сказати те, що я не знаю, мені здається, ми просто або ми не з тими країнами спілкуємося, і, ну, от, або ми, ну, десь яким-то образом, і ще що, крім того, що ми спілкуємося не з тими країнами, я думаю, що ми Ну, я ж не военный стратег, ну мені сложно, да? Но давай по-честному. Если от по-нашому, по-простому, по-кухонному, як я кажу, от ми не глядачі наші, ми з тобою, ми не, даже оті дяді, які ізображають із себе військових аналітиків, от іще не один військовий аналітик не розказав чіткий план перемоги України або закінчення війни. Ніхто. Вони сидять, вони тільки обсуждають оце. Ну вони ж ніхіра, вони ж ніхто не дав, тобто ніхто не знає. На мою точку зрения, дивися, кожна аб'юзивна вообще людина, компанія, організація, вона розуміє тільки силу. Но так як Росія воює отак от м'ясом, ми не можемо м'ясом воювати. От колись мені понравилось, я не пам'ятаю хто, ну, во-первых, тоді изначально казав це, я не пам'ятаю, як його, то його вислали Корбан, він казав, ну, нам надо много джипів сейчас, у нас должна бути війна джипів.
Угу.
От тоді, коли треба було, щоб наші штурмовики були мобільні, ну, как-то, я не знаю, хто там, да, прощелкали цю тему.
Так.
Тут как бы не мені об этом рассуждать. А второе, я считаю, что у нас было бы неплохо найти каких-то специалистов, які бы разработали стратегический план воювання, например, дронами, а не людьми. Вот о чем я. І третє, не можна по-чесному воювати з таким коварним врагом. Ми можемо тільки воювати точно такими же методами. От. І коли ми повертаємо жирних пленних, які знову йдуть воювати, вони не бояться попасть в плен, вони не бегут з поля боя, потому що ну, ми ж, ну, ми правильні, ми ж на Європу оглядуємося. А в Європі, наприклад, я бачила, як німець тітку мусульманку палкою перемоталав по морді, і все. Європа тільки розказує нам, як треба робити. І опять-таки, там теж треба підняти вопрос, кто именно в Европе начинает нам диктовать условия, чьи фамилии, пожалуйста, кто эти люди, що вони лізуть в наші труси, як ми трахаємося, як ми варимо їсти, як ми платимо налоги. От это все. В итоге ми виконуємо всі от ці глупі требування, які ніякого відношення не мають до війни, а вони нам дають якийсь один самоліт розбитий, де наші аси, ну, розбиваються. Поэтому тут теж треба підняти питання, хто ці люди і чому вони нам дають такі тупі рекомендації і з нас щось требують. Так от, якби ми почали би вести себе так, як вони на полі бою, возможно, все би помінялось.
Це так.
Давай начнем з того, що колаборанти, грубо говоря, да, або зрадники, вони не бояться, що, наприклад, коли освободять місто. Чого? Тому що їм нічого не буде. І ніхто це не зробив. У нас нема ні закона, ні самосуда. А наші люди ждуть, коли хто-то. Даже сейчас наші люди кажуть: от прийдуть наші хлопці, от вони тут. А ті там думають: господи, мені би вижити сьогодні, мені би просто вижити, а не рішати якісь ваші проблеми.
Це так.
От. А тут сидить такий Валерій Пекар Києво-Могилянки, якому очень хочеться бути при владі, і сидить в Фейсбуці і нагнітає. Я когда-то очень уважала його, думала, що це очень умный мужчина. Да, він умний, тільки совісті нема. Він нагнітає і підбиває студентів бігти за НАБУ і САП. А то, що на Сумщині 80% личного состава це 200 вже, і на всю часть один цілий, і то він трошечки дурачочок, а це нічого не говорять, щось не вибігають вони там, як сказати, не мітингують за це.
Угу.
А чого ж ви, ребята, га? А чого ви не зібралися всією этой толпой і не поїхали, наприклад, не знаю, не помогли сітки їм якісь там устанавливать или ще що-нибудь? Вот и все. Поэтому, ну, ми самі прощелкуємо цю війну, простими словами. Вот Зеленський виноватий, що війна типа якобы началась. А то, що вона началась в 2014 году, і всі просрали в це время. Ніхто не каже. Всі танцювали, веселились, было же весело, правда? Было же классно.
Угу.
Почему? І моря, океани були і так далі. Я не проти моря і океанів, тільки готовиться надо було. І тепер винуваті тарологи, тому що вони не сообщили, видите ли, какому-то долбодятлу, який сидів там в Ютубі, не сказали, що буде війна, готовся. Надо було ходити на волонтерський пункт, і ти б знав, що війна буде. Вот и все. Поэтому мы все делаем неправильно. Вот скажу тобі чесно. Ми, притом ми, це наше суспільство теж. Це не тільки влада. Влада, ми так привикли, влада — це в Києві сидить три дядька. Ні, ніхіра. Ми, суспільство, ми прощолкали наших патріотів, які зразу взяли дубинки, попіздячили відбивати нашу Україну. І ми повинні були всі згуртуватися. І якщо, не дай Бог, який-то командир або ще щось, да, послав людей на знатну смерть і безтолкову, то ми повинні були, я не знаю, там приїхати і задушити всі собственними руками того командира. Вот и все. И вот, ребята, дела.
На превеликий жаль, так воно насправді все і є. Дякую вам за те, що говорите це. Я вірю, що хоча б якийсь відсоток почує, зміни свою думку, зміни напрямок своєї діяльності, зрозуміє, що треба діяти, що треба зараз від себе робити все можливе для того, щоб змінити ситуацію, а не перекладати відповідальність, як ви це зараз озвучили, як більшість з нас робить, на превеликий жаль.
Да, ми просто ждемо чуда, що хто-то там, Путін умре, війна закончиться. Ми ждемо, що планети стануть, вона закончиться. Ну, дивіться, слово «закончиться» саме по собі. Саме по собі нічого не закінчується. Навіть гімно саме по собі не виходить. Приходиться дутися, понимаешь? А тут такое дело. То есть, ну вот как-то я не знаю как. Я не специалист военный, но я бачу, що это не работает.
Вот і все. Може, не треба здавати нашим воєнним квартири по 30 тисяч, наприклад. І не висаджувати в Покровські цвіточки чи поливати цвіти, потому що це саме.
Це так.
А треба було такі канави рити, щоб там, не знаю, а самоорганізовуйтесь. А в чому проблема? Організовуйтесь. Ведь ми же організовувались на начале 22 года, ми же розвивали ці коктейлі Молотова, притом ніхто не ходив по квартирах. Ми самі виходили, шукали, дивилися, де, о, там мішки нагружають пісок, побігли, грузим, куди надо, а, бензин, вам надо, нате, ось, приперлися. А що тут, розливаємо коктейлі? Да, хто буде ними кидати, куди, хер його знає. Ну, надо коктейлі. Ми що-то делали, ми щось якось трошки підсуетились. А потім одна частина смилася оттуда, там, знаєте, як то кажуть, нескорена перемагає. А ми тут під цими бомбами вже отупели, одурели, ну, как бы уже сами не всегда понимаем, що происходит. Вот и все. То есть суспільство, як то кажуть, як такове, свою державу, ну, ми ж її создали, кажуть, а що мені держава зробила? В мене є такі, я бачила людей, кажуть, що мені держава зробила? Подожди, держава – це ми з тобою, це ми ось об'єдналися, і це ми держава. Вот і все. Ну, если тебе не устраивает что-то, ну, как бы, ты можешь просто не мешай хотя, просто не мешай. Вот и все. Ну, короче, пока що, ребята, мені нема що вам сказати хорошого такого, щоб вас обнадежить і вам, як то кажуть, розових соплей, невзирая на мою кофточку, от, я вам розових, да, шариков не скажу, не надо сидеть ждать.
Так, хотіла зауважити.
В 22 году я сказала одну таку вещь, яка звучала так: вам потрібно буде, нам потрібно буде навчитися жити у війні. Мені побіжали, стільки гамна накидали в коментарях, стільки гадостей, як это возможно, що это возможно. А вот так возможно, як ми в 25-му живемо. Живемо же, правда? Живемо. Вот надо научиться принять її, научиться понять, де і чим. То есть це як корабль, от нам дали машину, да, і ми должны цією машиною якось їхати. Надо научиться. Да, нема колеса, да, може глохне, но нам надо їхати. Так вот і тут подумать. Притом подумать, грубо говоря, каждый. Вот, например, я вношу свою лепту. Вот с 14 года я вносила лепту як громадський активіст і як волонтер. А с 22-го я вношу свою лепту, ну, і як поет, а з 22-го я вношу свою лепту як от психолог, мотиватор, якийсь немножко, может быть, маг, показуючи людям, як можна себе захистити, да, і пробуждаючи якусь совість. І так же само, да, трошки там подволонтерую, но це не основна моя деятельность, вот, поэтому я на це, это саме. Вот я считаю, що я оцим лепту вношу, вот так вот. От кожен хай трошечки якось буде залучений до цієї справи.
Може, тоді щось буде мінятися. Потому що моя цель, ну, мені би хотілося, щоб люди, які мене слухають, вони не просто сиділи в носі, ковирялись і козявки витирали об екран, і при цьому пишучи мені погані коментарі, яка я дура, які вони умні. А хочеться достукатись до людей, які хочуть щось змінити, достукатись до їх сірого вещества, щоб воно почало там у них трошки варити, вони почали задуматися і казати: "Блін, ну що-то же надо делать, що ж за херня, давайте що-то, давай, так, що я можу делать, що я можу сделать, що я можу, чи об'єднатися, чи щось започаткувати, чи щось, ну, що-то я можу, що-то я должен робити". От про це в мене посил основний. А, конечно, це хорошо, це, ну, толку, ну, ми викладемо, ну, ми узнали. І що? От ми узнали, що Трамп не побачиться з Путіним. І що? І нічого. Правда? <laughs> Давай наступне питання.
Але дякую вам, да, дуже дякую. Ні, я пропоную на цьому завершити. Якщо у вас є вірш, можемо ще завершити на ньому, але тут важливе напуття ви сказали, і це хочеться, щоб все ж таки подумали над цим теж.
Так, я нових віршів не писала, я вам все читала уже із нових віршів. О, поэтому, но я вам все равно, ну, щось прочитаю, хорошо?
Так, звісно.
Сейчас я только подумаю, подумаю, подумаю. А давайте я вам оцей, що в 22 году я писала.
Давайте.
Ось і прожитий ще один день. За мету вберегти лиш життя. Телеграм сповіщає зелень, значить, знову пора в укриття. На підлозі живу, поміж стін, заспокійливе фото твоє. Якщо буду колись між руїн, набери, знати, щоб де я є. А сирени кричать і кричать за молитву твоє СМС. От раніше могла, щоби знать, де щоб інше просила в небес. Виє небо, війна, Кривий Ріг. Я заплющу очі, прости. Ох, якби Бог повірити міг, що роз'єднує наші світи, я молитимусь так, без ікон. Вірю в Бога ще вдосталь чудес. І стискаю в руці телефон, де від тебе прийшла СМС.
Хочеться, щоб кожен отримав ту смс, яку чекає понад усе на світі. Дякую вам, пані Лано, дякую за цей вірш, дякую за ваші слова, дякую за те, що ви з нами знаходите цей час, даєте нам всім такого чарівного піддупника, який зараз дуже важливий і необхідний кожному з нас.
Да.
Да, чарівний пендель.
Зараз я хочу... Так.
Чарівний пендель, кажу.
Хотіла би також нагадати нашим любим глядачам, що Лани Алєксандрової є теж свій YouTube-канал, є YouTube-канал з віршами, є YouTube-канал, де можете почути прогнози, важливі відповіді на питання. Всі посилання знайдете нижче під цим відео, долучайтеся, багато цікавого почуєте для себе. Долучайтесь до нашого YouTube-каналу, якщо ви цього ще не зробили, лишайте коментарі, лишайте вподобайки, якщо є питання, теж можете писати під цим відео. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Пока-пока.